А ви знали, що оце знаходиться у Мелітопольському районі? А що про пам'ятки Мелітопольщини знають у Запоріжжі? Запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору». Як ви прокоментуєте ваш модний вибір сьогодні пакетику? Ну, ми до вас.
Черешня, черешня, мелитопольская черешня.
А як думаєте, де це?
О, <laughs> це якийсь каньйон, напевно.
Якісь каміння, да? А якщо отак?
Кам'янка?
Ну, это, наверное, Хортица, нет? Нет.
Ні. Як думаєте, де знаходиться ця місцевість?
Я думаю, що це кам'яна могила, мабуть.
Так.
У нас насправді ж дві кам'яні могили пам'ятки є в Донецькій області і в Запорізькій. Ну, це, мабуть, десь ближче до Мелітопольського району, можливо, десь там.
Знали, що 12 мільйонів тому тут було Сарматське море? Ну, за словами науковців.
Ну, чув, так.
Чув?
Ну, це ж, да, ну, така, є наукова теорія, є псевдонаукові. Це щось між на грані.
Ну і кажуть, що це український Стоунхендж, що там сила якась просто містична.
Ну,
Як думаєте, де парасольки ширяють над парком?
так, ну це можливо, де, ну, південь України це точно, можливо, Мелітополь.
Эти зонтики, да. Ой, не знаю, я не могу сказать. Ну, не знаю, может быть, это в Бердянске.
Мелітополь?
Так, це Мелітополь!
<laughs>
А як ви дізналися? Тут підписано?
Ні. <laughs>
А як ви дізналися?
Ну, я так чисто наугад.
Це алея ширяючих парасольок, так воно якось називається, у сквері Дружби народів.
<laughs> Угу.
Але, на жаль, зараз, так як Мелітополь окупований, у 24-му році парасольки демонтували окупанти, і невідомо, де вони до сих пір.
Угу.
Тобто, на жаль, вони вже не ширяють.
Але гарно.
Ну, вот этот памятник оленю, который на повороте в Кирилловку, его несколько раз меняли, там снимали эти золотые, ну, не золотые, но снимали эти рога. Я считаю, что Азовское море – это наше дворовое, <laughs> что ли, Запорижское море, вот такое вот, что это наше, <laughs> наше, наше, понимаете, Запорижской области.
Так, ну це поворот на Кирилівку, здається.
Ви були в Кирилівці.
Так.
Клас. Які спогади пов'язані з цим оленем?
Ну, ми там фоткалися багато. <laughs>
А знали, що олень 5 разів скидав рога?
Ні.
Тому що такі, як фотографувались невідповідально, щось там зачіпало і довелося 5 разів змінювати рога. А перші рога його були справжніми, тобто їх знайшли на острові Кирилівського району, де реально живуть олені, і от на честь цього острова і зробили оцей пам'ятник.
Угу.
Ніколи не думав, що в наших степах живуть олені. Так, ну це, мабуть, Мелітополь. Супер.
Що б хотіли сказати мелітопольцям, передати якесь послання?
Так, те, що й бердянцям, повернутися скоріше під український прапор, під український стяг, ну і жити в єдиній унітарній соборній державі.
Бажаю швидше повернутися додому. Хочеться швидше повернутися. Ми з Енергодару. <laughs>
Клас! Я вам теж бажаю швидше повернутися додому, щоб ми всі вже були в своїх рідних будинках з рідними родинами.
Дякую.
І все було. Можна обійняти вас?
Дякую. Так, звісно.
А тепер питання до справжніх профі. Де знаходиться оця пам'ятка? Підсказка. Це Мелітопольський район. Пишіть місцезнаходження та історію цього храму у коментарях. Ну, якщо знайдете.